Ну що, другий день після дощу. Сьогодні День Незалежності. Всіх вітаю. Водичка там, де земля стекла і пішла туди. Там уже просто волого. Тут ще вода стоїть, але її можна теж позмітати буде потім. Так що та стіна взагалі вже висохла. Тобто її ось поклали пару днів, вона вже суха. Ну, дуже гарненько. Вже сьогодні думали, де що тут буде розміщатися. Зараз трошки розкажу. По суті, оцей квадрат це буде окрема кімната. З виду кажеться, це невелике, але насправді це буде десь 2 на 2 метра. Там можна навіть зробити якесь як полуторне сидіння, столик, і плюс тут буде стіна, яка буде підпирати потолок, і плюс як захист додатковий. А тут же у нас пів метра полочок. Від полу відступаємо десь до метра або пів метра, для того, щоб туди, якщо будуть якісь мішки, ще щось поставити велике, інше буде полочки для там банок, ще чогось. Або ящиків. Ми дуже часто на зиму запасаємося яблуками, бо мої люблять яблучка. То якраз буде супер-пупер місце для зберігання яблучок. Таке непогане буде приміщення. Мені вже подобається, як виглядає стіна, яка буде до потолка. Так що я, в принципі, задоволений. Ще буду, і я такий змирився з тим, що будуть нові сходинки, і вони будуть гарні. Не те позорисько, що було. І нормальний вхід в повний ріст з невеличким тамбурком. По суті, цей тамбур буде ще зверху, тут буде забетоніровано, тобто він теж буде накритий. Бо там буде до потолка десь 2 з чим-то метра. Можна і не залишати цей отвір. А це остальне буде закриватися, коли не потрібно, теж буде місце якесь в сарайчику.